Наступний блок, кожен дуже важливий, кожен блок надзвичайно актуальний для кожного креатора, це вибір платформи. Якщо я буду максимально зосереджувати увагу і надавати приклади із YouTube, тому що там, наприклад, я найдовше працюю саме із цією аудиторією, і з цією платформою, то є ж інші. Є TikTok, є Instagram, є Facebook, є менші, які розвиваються, але ось ці от гіганти, вони є основними. В чому їх унікальність? Вони в один прекрасний момент зробили людей відомими і популярними. Тобто вони забрали оцю суперзброю, яка колись була у телебаченні. Раніше, щоб стати відомим, або щоб про тебе дізналися, або щоб тебе побачила велика кількість людей, тобі треба було потрапити на телебачення. В момент появи і заснування соціальних мереж, залитого першого відео, першого посту, першого фо-, першої фотки, соціальні мережі, платформи ці забрали оцю суперзброю у телебачення і дали людям безкоштовно. Будь ласка, користуйтеся нашими інструментами, користуйтеся нашими платформами, творіть, творіть практично, що хочете, тільки от є правила гри, дуже чіткі правила гри, не можна там насильства і таке інше, є там, все це прописано. Але ви можете робити те, що ви хочете. І ми допоможемо вам стати відомими, популярними, впізнаваними. Або ви просто отримаєте те, чого ви прагнули, коли ви починали створювати перше відео або контент, заливати його, оформлювати. Тобто у вас є мета, ти хочеш бути креатором, творцем контенту. І от цю унікальну суперзброю, монополію на відомість соціальні мережі забрали у телебачення. І тому телебачення поступово зникало, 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 практично розчинилося вже. І зараз в своїй ніші цієї популярності або інструменту, як стати відомим, популярним, вони мають, це, це є у соціальних мережах. І спокійно їх можна використовувати. Тобто люди, які люблять або відчувають в собі потребу а в аудиторії, в увазі, це просто номер один. Бо є люди, яким достатньо абсолютно спокійно бути невідомими і насолоджуватися, займатися своїми справами.
І це є такі люди, і є інші люди. І вони от живуть паралельними світами. А от ті, хто любить увагу до себе або хотів би творити е, такий контент, який привертає увагу, от для них, будь ласка, безкоштовно ми зараз можемо використовувати соціальні мережі і ці платформи для досягнення наших цілей. Але яку вибрати? Що є зручнішим, швидшим або доступнішим? Я рекомендую пробувати все, перепробувати все. Як TikTok, який просто полонив світ дуже швидко, тому що виявилося, що створення коротенького відео, дуже легко, легке створення коротенького відео, як правило, розважального характеру на, на початку, воно дуже цікаве людям, тому що не треба довго дивитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, зняли швидко, і воно пішло, пішло, пішло. Легкість і доступність управління, практично там дитина мала може використовувати TikTok. І оці короткі відео, вони почали заходити, тому що не треба витрачати багато часу, тебе розважають. Або ти сам можеш робити таке відео, яке коротке, п'ятнадцять секунд, хвилина вже, і розповідати щось цікаве і важливе. І ти теж будеш мати цю аудиторію, дуже швидко цю аудиторію. Тому що, наприклад, в TikTok дуже лояльна аудиторія. Вона починає швидко підтримувати те, що їй подобається. Ну, от там лайк, там, битва за, за суперлайк, або десятки тисяч лайків, вони там заходять дуже швидко. І цим користуються. А, в TikTok немає монетизації поки що. Вона є в гібридній формі, така невеличка, і вона з'являється тільки після великої кількості підписників, тому в ній є специфіка. Тобто, наприклад, TikTok, він необхідний для того, щоб охопити дуже швидко велику аудиторію. Але не очікуйте, що буде якась монетизація, якесь повернення. Реакція може бути, але, але не монетизація. Facebook поки що залишається як ем, робочим інструментом для переписки з друзями, професійна переписка, створення там груп для роботи. І ця мережа, скажімо так, вона нагадує такий дуже надійний автомобіль, який везе тебе, автобус такий з людьми. Він працює, там все працює, вже відлагоджено. Там важливо ставити туди рекламу, робити туди репост, щоб тебе побачили, тому що там така дуже лояльна, дуже така надійна аудиторія. Не швидка, але професійна. Інстаграм, Ютуб. Інстаграм, бачите, перейшов з створення фотогалерей в відеогалереї, а тепер ще й теж короткі відео, тому що конкуренція зростає, і в той момент, коли Марк Цукерберг це все об'єднає, от Інстаграм, Фейсбук з WhatsApp в якусь додаткову мережу іншого штибу, іншого характеру. Ми говоримо там про додану реальність або віртуальний світ, як він його назве, це от ще велике питання. От тоді це буде перехід в щось інше. От вони позабирають щось найкраще, вони зараз працюють над тим, щоб е, оцю платформу, ці три платформи об'єднати в один великий мультивсесвіт. Вже кілька разів воно відкладалося, я думаю, що не дуже довгий час залишився, коли вони його презентують, можливо, там рік-два, менше залежить, але це не довше. Коли в цей мультивсесвіт будуть запрошені всі, от заходьте. І оце вже буде початок ери після соціальних мереж. Це вже буде цифрові світи, в які перейдуть креатори, відповідно, теж. Будуть створювати свої аватари, будуть створювати свої великі магазини, будуть там люди жити буквально. От жити буквально, тому що в цьому цифровому світі ти зможеш бути ким ти захочеш. От буквально, от будь-яка рольова модель там буде передбачена, тому що це і є бізнес-модель. Тобто створити для людей е, такі умови, такі, таку платформу, де людина може бути не тільки проявлена у своєму фізичному тілі, а й в цифровому аватарі. Тобто геймінг перейде вже в, не тільки в, скажімо, розважальне, а це буде вже соціальні платформи. От воно поєднається з цим. Тому дуже рекомендую пробувати різні платформи. І до YouTube обов'язково. YouTube на нинішній момент – це універсальна платформа, яка дозволяє доволі швидко починати монетизовувати свій контент. Доволі просте використання. Вони доробили свої додатки в телефонах, планшетах вони працюють, вже не потрібна дуже складна якась техніка. Для того, щоб вести канал, достатньо телефона. Вже не треба комп'ютери, вже не треба світло. Залежить від того, звичайно, від цілей і залежить від того, що креатор хоче зробити, який у вас задум. Але простота нинішня створення контенту, вона настільки Вражає, тому що, згадайте, буквально чотири-п'ять років для того, щоб монтувати відео, треба дуже був потужний комп'ютер з дуже потужними програмами. Зараз все можливо робити просто з телефону. Елементарно можна робити з телефону. Як звукові якісь ефекти, так і відеоефекти, вони всі доступні там. Програми стали простішими, вони стали зручнішими, їх легко використовувати, ними легко управляти. І тому на кожній з цих платформ ти маєш, наприклад, набір інструментів, які ти можеш використовувати дуже легко і просто. Експериментувати там з різними. І обов'язково походити з однієї платформи на іншу, помандрувати, попробувати, як тут мені подобається, чи тут подобається, які враження, які, яка реакція буде. І тоді або зупинитися на чомусь одному, або поєднувати, наприклад, з, там, з двома. Три-чотири одночасно вести дуже тяжко. Репостити – да, але вести, підтримувати як окремий аккаунт – це дуже важко, особливо там одна людина, там один креатор, одна людина. Це непросто. Але м- це обов'язково варто спробувати, особливо на початках. Тому що хтось може казати, обов'язково використовуй YouTube, а насправді це буде не твоя платформа. А все, що ти хотів, хотіла, буде на TikTok, наприклад. Єдине, що пам'ятайте завжди, в той момент, коли ви завантажуєте TikTok на свій телефон, на свій пристрій, ви ем, даєте повний доступ до всього свого телефону. Тобто паролі, акаунти, фото, відео TikTok має. Повний доступ. Врахуйте це, щоб в один прекрасний момент не було дуже боляче, коли щось там зникне. А це може трапитися. Отже, крос-платформість. Ем, обов'язково попробувати кожну. Обов'язково поекспериментувати з форматами. Короткий, довгий, дуже довгий. Позаписувати різноманітні форми, як себе, так і всього іншого, що ви збираєтесь робити. Репостнути, подивитися, як кожна платформа реагує на контент з іншої платформи. Тому що тут у вас, наприклад, ви завантажите відео з, в TikTok, і воно залетить на сто, двісті, триста, чотириста тисяч переглядів. А це ж відео на YouTube набере там п'ятсот переглядів, тисячу. І, звичайно, це буде дуже сумно, бо, здавалося б, от ця тут аудиторія для мене більш лояльна, і вона мене сприймає, а тут мене не сприймає. Ні, просто інші закони. Отже, крос-платформість, вона для креатора дуже важлива. І на початку там, створення своїх матеріалів, або початку своєї кар'єри, або навіть якщо щось десь не виходило, перейдіть на інші платформи, спробуйте їх, поекспериментуйте і обміняйтесь контентом.